Привіт усім, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб у студії. Це проект «Без броні», ФМ Галичина, круглий білий стіл. І сьогодні у мене обана, не гістя, прекрасна гостя. Знайомтеся, Людмила Цап, привіт.
Привіт.
Знаєте, я завжди даю можливість нашим гостям самим про себе розказати, а потім ми вже шукаємо ті напрямки, промінчики того сонця, по яких ми будемо продовжувати розмову. Давай почнемо з того, як взагалі ти долучилася до війська, що сталося з красивою жінкою, що вона захотіла у військо йти?
В мене, на жаль, так як би сказати, долучення до війська — це була сумна історія. В мене в 18-му році загинув чоловік. Він жив своєю справою. З 18 років він завершив строкову службу і підписав контракт. І
Фаховий військовий.
контрактник.
Ага.
І коли він загинув, я вирішила продовжити його справу, продовжити те, чим він жив. В порівнянні з тим, до армії я була вчителем.
О, давай розкажи, давай поговоримо про цивільне життя Людмили. Вчителем чого?
Ну, я за фахом вчитель історії правознавства, викладала я правознавство, але я кардинально все міняю, тобто залишаю я викладання і йду в військову службу.
То в якому році?
У 18-му році.
18.
Чоловік загинув в лютому, а я призвалась в квітні. Стимулом, щоб прийти на службу, стало продовження справи мого чоловіка.
Давай поговоримо про той час, коли ти ще не задумувалася про військо, коли ти була просто вчителькою, твій чоловік, він був офіцером рядовим.
Він був прапорщиком. Я дружина військового, військового, якого ніколи майже немає вдома. Спочатку це було трошки непривично, а далі ми вже привикли. Дружина, яка підтримує завжди, яка завжди в очікуванні на телефоні, тому що це відрядження тут, це відрядження на Сході. Ми одружилися в 13-му, 14-му почалась вже АТО. Але в основному, я думаю, що я була <laughs> прекрасна дружина, ми були прекрасна сім'я, у нас донечка. На цей час, коли він загинув, їй було 2,8. І це були прекрасні роки. Я не задумалась про армію, хоча, коли я закінчила університет, в мене все-таки було бажання, і чомусь іменно прикордонна служба мене тягнуло туди, але все ж таки
Ти обрала вчительський фах.
я горіла цим, мені це подобалось, і Я бачила себе там.
Десь зараз в твоїй військовій службі вчительський досвід чимось хоч допомагає?
Так.
Стукаєш перстенем оце?
<laughs> Ні, <laughs> стукати не стукаю, але я багато чого навчилася, багато чого я використовую зараз із цього досвіду. Вернутися я вже не вернулася.
Нервувало би, чи це вже зовсім інше життя?
Вже зовсім інше життя. Коли я тільки прийшла на службу, це для мене було все зовсім по-інакшому, то зараз це те, що мені подобається, це те, в якій сфері я хочу бути, це те, в якому я хочу рости. І я розумію, що, наприклад, мій чоловік, він схвалив би таке рішення, хоча коли ми були одружені, він ніколи б не дозволив, щоб я <laughs> стала військовою.
А скажи, будь ласка, як тобі здається, ти вже з 18-го року у війську, ти бачиш оцю динаміку, як змінюється загалом ставлення до жінок у війську? Чи в позитивну сторону зараз щось рухається? Бо мені здається, що в принципі армія трохи розвивається таки в позитивному напрямку, яко армія, яко структура. Як ставлення до жінок зараз у війську?
Ну, все ж таки, в нас є гендерна рівність. <laughs> Тобто, <laughs> ну, це все залежить, напевно, в якій ти структурі, в якому ти місці, і ще залежить від того, що саме жінка хоче.
А вона є? Угу.
Чи вона хоче прийти і бути просто офісною працівницею, і, ну, так буду казати, тобто від години до години, чи вона бачить себе десь розвиваєтесь, десь, щоб рости далі. Я, наприклад, вже дійшла до такого рівня, коли хочеться чогось більшого.
Супер.
Хочеться десь рости, хочеться десь не відбиватись від години до години, а рухатись далі і приносити користь.
Скажи, будь ласка, таке абсолютно запитання, як до жінки. А ти шукаєш якийсь варіант військової форми, який би тобі по фасону подобався, що не просто там умовно оцей комплект видали, а щось таке, от, власне, щоб ти сама собі подобалася у військовій формі?
Я взагалі собі подобаюсь в військовій формі будь-якій. <laughs> Тобто в мене немає там такого, я не шукаю. Тобто є форма, вона, якщо вона мені підходить по фасону, і бо ж не всі в нас. Зараз, до речі, в нас є і жіноча форма. Тому це є ідеальна форма, яка підлягає зразу по розмірах, їй не потрібно не вшивати нічого. І, ну, тобто будь-яка форма я є, одягнула, і я вже їй собі подобаюся.
Скажи, будь ласка, в структурі, в якій ти працюєш, жінки ще є, крім тебе, чи ти така переважно квітка в чоловічому колективі?
Ні, нас є багато.
Тепер, знову ж таки, поговоримо про твого чоловіка.
Нагадай, будь ласка, як звали чоловіка?
Михайло.
Ти розуміла, що він є військовий, ти розуміла, що він їздить у відрядження, і ти, напевно, боялася, бо страх для жінки в даній ситуації, просто свою жінку згадую в ситуації, коли я був у війську, це є от ті постійні побоювання, які ти боїшся висловлювати. Ти висловлювала чоловікові, що ой, страшненько?
Ні, я все-таки, якби то як вчитель, я проходила психологію, і я взагалі люблю саморозвиток, я люблю вивчати щось нове. І, до речі, як я виходила заміж за військового, я не знала, що це таке. <laughs> Я взагалі дотичності в мене нікого не було із військових, але з часом навчилась жити, з цим навчилась підтримувати, тобто не свої невдоволення чи свої страхи я не виказувала їм. Відкрию такий секрет, я завжди хотіла чоловіка військового.
Клас!
От, ну, чомусь мені вони мене тягнули. Нас познайомили друзі, телефонує якийсь хлопчина, точніше не телефонує, пише. Думаю, боже, ти ж подзвони. <laughs> А він тільки пише, знаєте, там строчить смски. І в мене така думка, значить, він одружений. Ну, а з чого ж? Він не хоче зі мною спілкуватись, ну тільки смски.
Ох, і жіноча уява зразу своє робить.
<laughs> Ну так, але як виявилося з часом, що це він просто був на службі і він не мав можливості телефонувати, але він підкупив таким, він був у мене такий рішучий і водночас він був такий люблячий. Він вмів підтримати, допомогти, порадити, він був прекрасним другом. І ось так ми познайомилися.
Народження доньки. Для тебе однозначно це була гіперподія. Як тато двох доньок скажу, це неймовірне відчуття. Власне, неймовірне відчуття, в принципі, мати дітей, але коли ти, як тато, розумієш, що в тебе буде донька, в тебе з'являються якісь особливі крила. Як то прийняв і сприйняв Михайло, коли дізнався, що в нього буде донька, і коли вона вже народилась?
Ми до 36-го тижня вагітності очікували на синочка. Але вже потім народилась в нас донечка. Це, я хочу сказати, що мій просто чоловік був наскільки прекрасним батьком. Ну, я не говорю вже про те, що він був ідеальним чоловіком, але батьком, ну, це для нього оце така опора була, це для нього така любов, це таке бажання рухатись далі. І вона вже народилась в нього, це було 15-й рік, вона народилась, це вже було АТО, і він, їй 7 місяців він знову поїхав в АТО. Але це давало йому бажання і рухатись, ну, тобто з обережністю до всього відноситися, щоб вертатись до нас і до своєї доньки.
Скажи, будь ласка, коли чоловік був на виконанні, як часто вдавалося контактувати, щоб він доньку побачив, щоб вона його побачила? Як у вас відбувалися оці, як би то сказати, віртуальні зустрічі?
Ну, я хочу сказати, що можливості по відеозв'язку такого не було, тому що в тих районах, де він бував, якщо це була наша західна територія, це були гори, де, <laughs> на жаль, зв'язку немає, відеозв'язку, щоб було. І якщо це були східна точка, то він в основному я скидала фотографії, якщо була можливість, то тоді по відео, а якщо була можливість, ну, переважно це були фотографії або так спілкувалася. Ну, якщо він вже тоді приїжджав додому, це був час, який він приділяв доньці. Я дуже ціную ті моменти і дуже сумую за цими моментами.
А робив сюрпризи такі, щоб приїхати без попередження?
А як без них? <laughs> Звичайно, що робив. Це було дуже круто, дуже цінно. Я була вірна дружина, і тому для мене це, <laughs> якби це не було хвилюванням з цього приводу. Але так, він приїжджав несподівано, там казав, я там приїду через кількість там днів. Це, ну, це такі теж такі круті моменти, які завжди по життю йдуть.
Хто був найбільшою підтримкою для тебе, поки чоловіка не було? З ким ти найбільше ділила от якісь моральні складнощі?
Я хочу сказати, що так, як в мене склалось життя, що в мене по моїй стороні там мама померла дуже швидко, і мені було 12 років, тато одружився другий раз, в нього своя сім'я. Якось, ну, все одно ми тримались більше, я нікому не довіряла, чесно скажу, це був тільки мій чоловік, і в основному десь я, напевно, трималась ближче до доньки. Є в мене сестра, є в мене брат, але ну, чогось такого, якби, ну, вони мене підтримували, але найбільше ми якось тримались разом з чоловіком. Навіть на відстані він міг підтримувати.
Михайло і Михайлівна – це була основа твоєї сім'ї.
Так.
Перейдемо до болючої для тебе теми. Я тобі дякую, що ти погодилася про це поговорити і розказати, бо насправді багато жінок зараз переживають цю втрату і не зовсім можуть зрозуміти, що з тим всім робити. 18-й рік. Як ти дізналася про загибель свого чоловіка?
<clears throat> Ну, це взагалі-то було так, ну, тобто не я напряму отримала це сповіщення, отримав брат чоловіка, він теж військовослужбовець. І для мене було дивно, тому що ми були в цей час в селі, у мене чоловік з Турківського району, у батьків. І коли от примчався брат, і тут ще ж почали люди приходити до мене додому. І Чого? Нібито я не розумію, чого. І тут мене з часом оцінило, що крайньою точкою це коли прийшла хресна дружина, і до мене каже: Люда, як так сталося? Я не розумію, що, ну, всі щось до мене приходять. І я тоді беру телефон, набираю чоловіка, а там у відповідь його начальник каже, його вже немає. Як це немає? Я ще раз набираю і питаю з його, що ну, шансу взагалі ніякого, як це немає? І він каже, ні, Людочка, вибач.
Щось розповіли тобі про обставини загибелі чоловіка?
Ну, ніхто не буде знати правильності, ну, що там насправді, але в основному це були тренування для подальших дій на зоні бойових дій. Він був в такому підрозділі, де вони завжди навчалися, завжди ну, стрільби, навчання. І сталося так, що осколок з РПГ залетів в їхній бліндаж, і він, тобто йому прошило голову навіть через каску, і це була загибель на місці, але тим самим він врятував тих, хто були з ним разом у бліндажі.
Як далі приймала ти і проживала оцей момент? Бо насправді отак тверезо і по-дорослому такі моменти прийняти неможливо. Це я не втрачав рідного, але я втрачав побратимів. І я розумію ці американські гірки, які в тебе ніби коли ти прагматичний, та так сталося, треба практично щось зробити, і знов ти провалюєшся, і в тебе не може бути. Як ти приймала і хто найбільше тебе підтримав?
Я не скажу, що це я зразу там прийняла. У мене є рідна сестра, вона приїхала до мене, і весь місяць вона була зі мною в селі, бо ми так і залишили в селі, так і поховали в селі, тому що так захотіли батьки його, а це, ну, звичайно, треба рахувати із батьками. І ось сестра, вона була зі мною цілий місяць, тобто я весь місяць не жила. Я не пам'ятаю цього місяця. Вона мене підтримувала, вона доглядала за донькою, вона доглядала, ну, за все, все було в її, тому що, ну, я не пам'ятаю цього періоду. Я пам'ятаю, що в мене такий от щелчок, і я розумію, а в мене ж донька, а я ж маю рухатись далі, це не вихід. І хочу сказати, що коли гине чоловік, ніби зразу всі там підтримка є, допомога, ми тебе будемо підтримувати, але на другий день це ж кожен іде до своїх сімей, кожен там, чи батьки, чи сестри, чи брати, вони всі йдуть до своїх сімей, і ти залишаєшся сам на сам із своєю проблемою. І це складно. Це дуже складно, тому що Ти не знаєш, що робити далі. І в моєму моменті було те, що донька. От донька, вона стала для мене опорою. І другим моментом це, я зовсім не пам'ятаю похорону, але я пам'ятаю той момент, що на могилі чоловіка я дала йому обіцянку. Така, яка стосується нашої доньки і яку я повинна виконати. І це привело мене до свідомості. Люд, а ти ж її не виконуєш? Люд, а де ти? І з того часу я вже почала розставляти свої пріоритети, як я маю далі рухатися.
А що практично тобі найбільше допомогло? Бо хтось каже, що в роботі себе знайшов, хтось каже, що там буквально городництво помогло, когось насправді психолог дуже рятує. Що помогло особисто тобі, окрім доньки, от з таких прикладних речей?
Так, для мене, якщо взяти тему психолога, я зверталась, я працювала з психологом в центрі надання адміністративних послуг на Пекарській, там була, здається, пані Юлічка, і ми пропрацювали, але самим таким важливим етапом в мене, до чого, як я це з цього вигребла, будемо так казати, це самому. Це треба захотіти самому. Тому що якщо ти сам не захочеш, то з цього дуже складно виходити.
Що би ти підказала дружинам, які отримують отакі звістки? Адже війна триває і, на жаль, такі звістки приходять. З чого починати? Як взагалі дозволити собі відплакати, відридати чи навпаки опиратися цьому і робити такий собі блок до події, яка сталася, з твого власного досвіду? Як правильно почати?
І хочу сказати, що саме перше, це не потрібно ставати сильною. Моя помилка була те, що коли я вирішила, все, я рухаюсь далі, і я буду така сильна, це зламає. Не треба спішити ставати сильною, треба проплакати. І взагалі все, що хочеться, звичайно, в мірах такого розумного, все потрібно робити. Звертатись по допомогу, просити підтримки, просити поради, тобто не залишатися наодинці. Я залишилася наодинці, я не приймала чиюсь допомогу. Я сильна, я зможу. Саме перше – це не ставати сильною. Другою – це треба щось для того, якщо рухатись далі, то треба щось для того робити. Це, наприклад, вставати і заставляти себе, йти випити каву, бо навіть цього не хочеться.
Ти маєш на увазі згадати ті точки, які тебе в житті, в принципі, розслабляли і додавали тобі щось приємного.
Так, так. І це такі моменти, ну і я знаю, що дуже багато блокує, і мене це блокувало, от якщо я почну рухатись далі, якщо я почну жити, якщо я почну там частково сміятися, я це забороняла собі. Це не може бути.
Бо ніби ти зневажиш пам'ять про чоловіка.
Його немає, так, його немає, значить я не маю далі це робити. Але в один прекрасний момент я потрапила на такі слова, де говорилось про те, що а твій чоловік хотів би, щоб ти сміялась, щоб ти жила, щоб... Ну, це ви проробляли разом. І в пам'ять про нього треба рухатись далі. Ці кроки потрібно їх робити. І ще таким одним аспектом це шукати спільність, середовище таких самих людей, які втратили.
Скажімо, в тебе є друзі, подруги, в тебе є, можливо, якесь психологічне коло дружин загиблих захисників.
Так, в нас є багато, ну, я багато знаю дружин, і ми проводимо і зустрічі, і, до речі, дуже важливу роль зіграє ще ретрит, де дружини їдуть, відновлюються, спілкуються. Коли я вперше туди поїхала, я думала, що вони там мені можуть дати? Я зі своїм болем, про що вони можуть говорити? А коли ти починаєш слухати, і в кожного своя біль, кожен це проходить по-своєму, тоді ти розумієш, ти не одна. І якось десь вчишся, якось десь береш це для себе, досвід цей, і рухаєшся далі. Бо навіть просто інколи потрібно от просто помовчати, а хтось, щоб коло тебе поряд побув.
Сьогодні у мене в гостях була сильна, життєрадісна жінка Людмила Цап, дружина загиблого героя і жінка, яка насправді готова підказати, а як же ж рухатися далі. Можу навіть сказати, що ти вже певним чином можеш бути і менторкою в тому всьому світі.
А я вже <laughs> думала про такий момент. Я хотіла би ділитися своїм досвідом, я б хотіла, я вже навіть десь думала про свій блог, не знаю, як це буде далі, але радію, коли люди, з якими я зустрічаюся, коли до мене звертаються, навіть просто подзвонять, просять поради, ходжу на каву, ділюсь досвідом, і коли бачу результат. Це для мене, це, до речі, хотіла сказати, що ще найодним таким із хорошим моментом є те, що якщо людина хоч чуть-чуть вже пройшла свій біль, вона може знайти когось іншого, хто якраз в цьому болі допомогти, і це дуже допомагає, дуже підтримує.
Жінка, яка знає, що таке вигрібати разом. Дякую тобі велике за сьогоднішню розмову. Нагадую, це канал «Без броні» на FM Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня новий цікавий гість чи гостя. Підписуйся, лайкай, тисни дзвіночок і коментуй, бо без броні не для нас, це для тебе. Зустрінемось.